За Україну я молюсь, за мій рідний край.
Ранок дня п'ятсот дев'яносто третьої річниці від першої писемної згадки Хмельницького розпочинається із міжконфесійної молитви. До мистецького дворика прийшли хмельничани, військовослужбовці, посадовці міста та області. У молитві просять перемоги й миру для рідного міста та України.
Дай нам духа миру і розважливості, щоб на наших землях закінчилась війна і більше не проливалася кров. Захисти нас, щоб ми не втратили свободи, здобутої такою великою ціною.
Силу молитви на власному досвіді відчув герой України Петро Мельник, перебуваючи в зоні бойових дій. Група прикордонників під його керівництвом відбивала наступ росіян на Маріупольському морському порту. Пізніше з особовим складом захищав Азовсталь.
Під час бойових дій, під час важких ситуацій, коли інакшої надії, інакшого виходу, крім надії на Бога, не було, увірував, зрозумів. І на даний момент говорю всім: Бог є, Бог оберігає, Богу треба звертатися.
Присутні схиляють голови перед захисниками і захисницями, мирними жителями Хмельницької громади, чиє життя забрала війна. Їх імена та прізвища зачитують поіменно.
Шевчук Юрій, Мельник Сергій, Васильєв Дмитро, Назаренко Анатолій, Кайгородов Віталій, Чабак Юрій.
Символічна хвилина мовчання затягується на десяток хвилин.
Це майже півтисячі наших героїв, які з дві тисячі чотирнадцятого року загинули, загинули за Україну. І зараз насправді немає ніякого відчуття атмосфери свята, немає жодного бажання святкування. Ну, але ми маємо радіти, тішитись, дякувати Богу, дякувати нашим героям, дякувати нашим воїнам, дякувати один одному, дякувати усім, хто працює, тільки за те, що ми зустріли цей день міста.
Єднання навколо духовних цінностей особливо важливо під час війни, наголошують священнослужителі. У зверненні до Бога присутні просили захисту для оборонців, поранених, полонених, медиків, волонтерів, усіх, хто щоденною працею в тилу також наближає перемогу.
Одинадцятий рік неоголошеної війни, і весь цей час всі ми і кожен з нас щоденно працюємо, вкладаємо, підтримуємо, допомагаємо, плекаємо віру, молимося. І піклуйтеся за добробут міста, до котрого я переселив вас, і моліться за нього Господові, бо за добробут його вам також буде мир. Єремії двадцять дев'ять сім. Тож відновлюємо, будуємо і розвиваємо наші міста, наше місто Хмельницький, попри все.
Віримо, що з Божою допомогою наступний день народження Хмельницький зустріне під мирним українським небом.
Бо у житті лиш той перемагає, хто з Богом тут живе і говорить.